Привіт, мої малята, любі хлопчики, дівчата! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. І ми з вами сьогодні познайомимось з новою буквою, буквою Я, звуком Й А. Якір, яблуко, ягня, перша літера в них Я. Але гарно знають діти, Я остання в алфавіті. Буква Я позначає два звуки Й А, якщо вона стоїть на початку слова, після голосного або після апострофа. І у звуковій схемі слова позначається двома рисочками і кружечком. Й – м'який звук, а А – голосний. Буква Я позначає один звук після приголосного звука, пом'якшуючи його. Я, А. Розгляньте уважно звукову схему слова яма. Й, А, М, А. Яма. Буква Я стоїть на початку слова і буде позначати два звуки Й, А. Наступне слово диня. Д, И, Н, Я. І так, як буква Я стоїть у нас в кінці, після приголосного пом'якшуючи його, буква Я позначає один звук А. Послухайте загадку. Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Ну, звичайно, дітки, це яблуко. І в слові яблуко буква Я стоїть на початку слова і буде позначати два звуки Й, А. Пропоную розглянути малюночок і з'ясувати, на що схожа буква Я. Запам'ятайте, як пишеться велика та маленька буква Я, і спробуйте самостійно її написати. Повторюйте за мною склади. Яс, яр, ян, ял, яг, як, яд, ям. А тепер послухайте слова, які утворилися при допомозі цих складів.
Ярок, ялина, яма, якір, яков, ягода. І буква Я позначає два звуки Й, А, тому що вона стоїть на початку слова. Разом зі мною повторіть такі склади. Ся, ря, ня, ля, вя, тя, зя, дя. Буква Я, дітки, тут позначає один звук А, тому що вона знаходиться після м'якого приголосного, і вона його пом'якшує. А тепер послухайте слова, які ми утворили за допомогою цих складів. Дядько, буряк, лякати, тягнути. Порівняйте слова, в яких буква Я позначає один звук, та слова, в яких буква Я позначає два звуки. І так, один звук А. Пісня, теля, лялька, маля, буряк. Слова, в яких два звуки Й, А. Яструб, явір, маяк, яблуко, мрія. Молодці, дітки. Слухайте віршик. За сторінку букваря з моря вийшла буква Я. І на якір гордо стала, я слова свої зібрала. Покажіть свої знання і назвіть слова на я. Будь ласка, дітки, подивіться уважно, знайдіть всі буковки Я та їх порахуйте. Давайте допоможемо букві Я та прочитаємо по складах слова, в яких ми чуємо звук Я. Буряк, пряник, земля, глядач, столяр, школяр. Пригадайте та назвіть слова, в яких є буква Я. Ви, як завжди, дітки, молодці. До наступних зустрічей. Дякую за увагу!